Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, хочу вам показати, як треба справляти після виробника, доробляти окучник. Він наче й непоганий, так, подивишся. Ті, хто не розбирається і першопочатківці, вони зразу, як оце приходять до продавця, дивляться, о, мені окучник, все, і зразу беруть, а тоді каже, він не пішов, він не ете, він не то, він не годиться. Друзі, ну, що я вам хочу сказати? От дивіться, більш-менш окучник той, що якісний. Я так рахую, що він якісний. Це колись я брав дуже давно, це робив Южмаш. Ці окучники, він більш-менш якось, знаєте, оці вуха регулюються. Ну, воно там кут під тим, яким ви будете робити, ослабляються гайки і регулюється верхня частина для кращого окучування. Ну, дивіться, зазори. Бачите, які зазори. Ну, мені не треба вам це якби казати, для чого це. І ось зазор, друзі, тут. Це так зроблений окучник, наче під польський окучник, але, ну, виробник з любов'ю до желіза якось не друже. Тому що помилок дуже багато. Цей зазор це раз, будемо вбирати цей зазор. Ну і дивіться, лижа нижня приварена криво, лижа, кіль стоїть криво, тоді він вас заносить, як ви робите, каже, чого воно мене зносить. Ну, зносить, тому що, як правило, на резинових колесах, і зносить того, що ви не хочете одягати ґрунтозачіпи. Ну і, звісно, сам вироб. Якщо неправильно зроблений, то він буде вас зносити в сторону. Воно видно, друзі, якщо отак зверху подивитися, симетрії нема. Тобто тут повинна держак оцей до нижньої лижі повинен бути приварений рівно. Кіль повинен стояти рівно, перпендикулярно стойці. Тепер дивіться, Самі вуха. Самі вуха, ви бачите, ось на першій дірці, це вони як типу складені, І дивіться, відстань тут, відстань тут. Одним словом, зроблений несиметрично. Потрібно, щоб ця половина, розміри всі були однакові з розмірами лівої і правої частини. Оце треба все, друзі, виправити. Ну і дивіться, сам механізм складання. Зараз я вже попробував. Я його зараз зніму декілька частинами. Я його розберу весь. І далі вам покажу, що я зроблю далі, щоб ви розуміли і мали поняття, що до чого. Друзі, додамо отут вуха. Вуха йому, бо це вуха для малої глибини. Воно ніяк не підходить, друзі. Тому це будемо все справляти. І, мабуть, треба було хорошо погрунтувати і хорошо пофарбувати. А воно, бачите, все превратилось не в зрозуміло що. Ну, звісно, це треба буде все зашліфувати. Значить, основні прибори це будуть шліфувальні круги. Ось на 100 у мене тут круг, кораловий круг, кораловий круг і зачисна отака, зачисний круг для сварочних швів. Так що, друзі, зараз я все розберу в слідучій частині і побачите в розібраному стані. Друзі, я навмисно зробив половину так, як повинно бути. Так, як повинно бути половину, так? А половину оставив така, як вона була, друзі. Значить, дивіться, друзі, зазор. Наскільки зазор зменшився і наскільки зазор тут великий. Значить, додав на отвал отакий додаточок. Ось він у мене тут є, цей додаток. Розміри додатка. Відрізав, друзі, оці вуха. Ви бачите, які вони тоненькі. От. І зробив отакі вуха. Додаток для отвалів. Значить, друзі, тут Кіль вирівняв відносно стойки. Відносно стойки. Ну, друзі, я вам хотів задати запитання, як ви рахуєте, потрібно оставляти поліровану частину і не красить, фарбувати? Чи оставить таку, яка вона є? Мені буде цікаво. І зверніть увагу на оці сварочні шви. Їх всі треба зачищати, друзі, гарно зачищати, тому що тут буде земля. Вона буде налипати, якщо вона буде сира, то це буде жах. Ну, ось такий вигляд має ця половина, що я зробив. А зараз я бігом зроблю другу половину уже по накатаній дорожці. Добавлю ось тут
Вухо.
вухо. І все позачищаємо. Тут теж все зачищено, дивіться. Все, щоб мінімум землі налипало. Бачите? І ось як воно було. Це як треба не любити метал, щоб робити такі вироби. Нехай би він був дорожче, цей вироб. Ну, був зроблений так, як потрібно. Все, друзі, зараз іду, роблю другу половину, і ви будете вже бачити повністю, яке воно повинно мати вигляд. Друзі, ось я і закінчив довершення цього окучника. Я не знаю, хто його виробляв. Він мені попався з мотоблоком господаря Бориса з Хмельницького. Він попросив, щоб я його довів до ума. Друзі, я все зробив так, як положено, вивів йому площину, добавив на вуха, добавив йому додатки і переробив все всередині, вивів площину рівно. Ну, в общем, це ви все бачили. І, друзі, я вам що хочу сказати, що правильно зберігайте обов'язково. Правильно зберігайте в сухому, прохолодному місці, щоб воно не ржавіло, щоб воно вам служило все життя, вашим дітям і онукам, друзі. Значить, цей окучник може бути використаний і при копанні картоплі, друзі. Запросто може бути запущений в роботу і можна буде попробувати копати картоплю, друзі. Тобто, як рало для копки картоплі. А так він окучник, підгортач, чи вже, ну, як ви його називаєте. По Ґрунтовки, по ґрунтуванню і по фарбуванню, я вам можу сказати слідуюче, друзі. Якщо красите весь метал, ґрунтуйте завжди кісточкою і красьте теж кісточкою. Тоді вся площина, всі тріщини, все заповнюється так, як положено, а не так, як мікро, як вам сказати, товщиною, мікротовщина по фарбуванню краскопультом, вона набагато гірше, чим кісточкою. Так що, друзі, показав вам все в роботі, зазори, все. У кого буде подібний, можете зробити так само, друзі. Ось у мене, в принципі, по ролику все. Які будуть коментарі, які будуть побажання, чи сподобалось вам, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь, жміть на колокольчик, щоб не пропустити слідучого ролика. Всім мирного неба, до слідучого ролика.